З прифронтових колодязів на Донеччині білі янголи евакуювали передостанню жительку. Це село розташоване неподалік Тернів, де точаться активні бойові дії. Вивезти місцеву у безпечніше місце поліцейських попросили її родичі. Про порятунок ще однієї жінки із сусіднього села Зарічного попросила її донька. Дорогою поліцейські зафіксували наслідки російського обстрілу. Снаряд поцілив прямісінько в хату, коли на подвір'ї перебував її власник. Тіло чоловіка вивезли, забрали і його односельчанку. Літня жінка не могла самотужки знизити артеріальний тиск і потребувала фахової медичної допомоги.
Есть кто?
Здрасте.
Здрасте, Лерочка приїхала.
А кому тут? Здрасте, здрасте. А кому тут погано стало, скажіть?
Проходьте, проходьте. Ох, хазяйка.
Давайте, я вам застігну.
Та ладно, котик, я вже.
Давай.
Ну, давлення не спадає, 200 він сказав. А утром я думала, він боїться, що мене паралізує. Тому що так було.
Так, не нервничай, потихонечку. Сейчас доедем, скоро уже жде, со скорой договорились.
Так, з Богом, з Богом.
Проходьте, сідайте.
І він казав, желательно, щоб вона лежала.
Ну, ми зараз скоро перегрузимо.
Ага.
Ну, сейчас
І буде лежати.
Може, там хай у скорі ляже вона тоді.
Да.
Ну все, з Богом, щасливенько.
Російські терористи знову вдарили з артилерії по Херсону. Цього разу влучило в Корабельному районі. Один з будинків майже зруйнований. Його мешканка розповідає, що пережила вже третій приліт. Утім, найбільше потерпає не за себе, а за котів, які через гуркіт дуже налякані. На місці обстрілу вже побувала група оперативного реагування Херсонської міської військової адміністрації. Наслідки ворожої атаки прибирають, а постраждалим надають необхідну допомогу.
Сильный взрыв. Вы знаете, если я два раза прилеты пережила, то я слышала, что вот, допустим, 8 метров и оттуда 5 метров.
Сильний вибух був. Я двічі прильоти переживала. То я чула звідси 8 метрів, а звідти 5 метрів.
И эти взрывы были.
Ці вибухи були.
То я, конечно, подумала, что это где-то рядом.
Тож я, звичайно, думала, що це десь поруч, а виявляється, зовсім поруч.
А оказывается, прямо, ну, в смысле, совсем рядом. У меня посыпалось все в доме, у меня газ горел,
В мене посипалось все в будинку. Газ згорів, світло зникло одразу.
свет потух сразу. Я по телефону разговаривала.
Я тоді розмовляла по телефону, і син зараз не знає, що в мене розрядився телефон, і я не можу ні повідомити, нічого.
И в этот момент вот сын сейчас не знает, что у меня кончилась зарядка, я не могу сообщить ничего, не поймет, в чем дело.